Добрий ранок, малята. Давайте привітаємося. Повторюйте слова, які ви будете чути. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Добрий ранок, Коля.
Добрий ранок.
А хто там заховався за сонечком? Ану, відгадай загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Хто нас любить дуже-дуже? Хто піклується про тебе? Ну, мама, так? Вона в нас найрідніша, вона нас пестить, тішить і завжди з нами. Так, Коля? Як сонечко нас зігріває своїм теплом, так і мама дає кожному з нас своє тепло, любов, ніжність.
Угу.
Матвійчик, добрий ранок. Так, малята. Отже, сьогодні ми поговоримо про свято День мами, День матері, який буде відзначатися чотирнадцятого травня, в цю неділю, яка буде. Отже, малята, День матері. Це починається з мами. Мама – це берегиня, вона береже нас з самого народження, малята. Мама – сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Тільки маму можна порівняти з сонечком, тому що вона тепла, вона ніжна, вона лагідна для нас всіх. Коли мама нам посміхається, нам весело. Коли мама нам читає книжку, вона розумна. Коли мама нас обіймає, вона в нас добра малята. Як сонечко зігріває листочки, квіточки, всю землю, піклується про всіх на землі сонечко, про всю живу природу, так і мама піклується про нас з самого народження, малята, вона завжди поруч. Отже, малята, а яка ж мама? Скажіть, будь ласочка, яка у вас мама? Матвійчик, яка в тебе мама?
Хорошая, любимая.
Так.
М, А Коля, а в тебе яка мама?
Теж хороша.
Теж хороша. А давайте ми прочитаємо слова, які ми, ми можемо назвати нашу маму. Малята, читайте, яка мама?
Чудова, чудова.
Чудова. А ще яка мама?
Лагідна, лагідна.
Лагідна. А ще яка?
Добра. Добра.
Добра. А ще?
Гарна.
Гарна. Ще яка?
Ніжна. Ніжна.
Ніжна. А ще яка?
Найкраща.
Найкраща. А ще яка?
Рідна. Рідна.
Рідна, малята. Ще можна дуже багато слів підібрати про маму, бо мама сама-сама-сама для нас. Любима, на, любима, найгарніша, найкраща. Моя мама все вміє. У моєї неньки руки золотенькі. Все вони уміють, шиють, варять, сіють, коси виплітають. Мама то наш перший вихователь, вчитель і друг. Мама полікує, мама заспокоїть, мама допоможе, мама нагодує. Мама завжди зрозуміє, спадки нас складе, допоможе і втішить. Ось яка в нас мама. Малята, у всіх є мами, і у тваринок теж є мами. У ко-, у кош-, так, у кошенятки хто мама?
І у жуков, і у метелика,
Так, правильно, у кошенятки хто мама?
кошка,
Так, а у цуценята?
собака, собака,
Собака. А у тигренятка хто мама?
лев, тигры,
Ні, тигриця, тигриця. А у телятка хто мама?
корова,
Так, а у слоненятка хто мама?
слоненок, слон,
Слониха. А у дельфінчика хто мама?
дельфин,
Так. А у більченятка хто мама?
белка,
Так, малята, у всіх є мама. І навіть у нашої мами, і у нашого тата теж є мама. Хто це? Хто мама вашої мами? Хто це для-, хто вона для вас? Ну,
то
Хто? Бабуся, так? Бабуся, вона ж теж мама. Отже, свято і бабусине теж, і її треба буде привітати, бо вона мама вашої матусі, вашого тата.
Доброго ранку, бабу.
Малята, а давайте ми скажемо нашим матусям і нашим бабусям те слово, яке вони дуже чекають від нас. Прочитайте, яке слово треба сказати?
Дякуємо. Дякую
Дякуємо, дякуємо, малята, за ласку, за тепло, за любов, за те, що вони є.
за любов.
Давайте скажемо всі разом. Дякуємо.
Дякую.
Так, без матері сонце не гріє.
Дякую.
Отже, давайте ми скажемо з Днем Матері.
За матері, мама.
Так, з Днем Матері, з твоїм днем, мамуля. Малята, послухайте віршика.
Бабуля і бабуля.
Календарик я дивлюся, скоро свято у матусі. Я дарунок приготую, квіти мамі намалюю. Не зів'януть мої квіти, буде мама їм радіти. Кожен день тепер святковий, бо дарунок мій чудовий. Як же на свято без подаруночка? Зробимо подаруночок для мами і бабусі. Зробимо? Намалюємо їй квіти, як у цьому віршику. А цей віршик, малята,
Намалюємо ми і
вивчіть його, цей віршик, і у неділю розкажіть його мамі. А я у групу надішлю картинки, щоб вам було легше його вивчити, і розкажете. Отже, малятка, давайте ми спочатку подивимося, що ми будемо малювати.
рисуємо.
Поки нічого не робимо. Малята, дивимося на екран. Ой, які гарні квіти, малята. Давайте їх уважно роздивимося. А в чому вони стоять, квіточки?
Вася.
В вазі. Скажіть, будь ласка, а якої форми ваза?
Прямокутник.
Прямокутна. А колір ви можете обрати, який вам сподобається. А тепер дивіться, а які ж квіти ви бачите?
Жовті.
Так, колір квіточок ви теж будете самі обирати, які вам більш подобаються. А тепер подивіться, малята. Матвійчик, подивись на екран. Ці квіточки знаходяться, е, мов би у хмаринці зеленій. Ця зелена хмаринка – це листочки. Спочатку ми будемо малювати листочки, а вже потім квіточки. Зверніть увагу, малята, у квіточки є серединка. Ось я, наприклад, захотіла, щоб у моєї синій квіточці була біла серединка, а у жовтій квіточці Червона серединка або помаранчева. А ви будете обирати таку, як вам подобається, той колір, який ви хочете. А ще дивіться, я додала білі крапочки, бачите, всюди-всюди. Це для того, щоб мій малюнок був свіжий, яскравий. Отже, малята, ми з вами роздивилися, а тепер нічого не робимо, дивимося, що нам потрібно для роботи. Дивіться, картка потрібна, губка, фарби, вушні палички, серветка, пензлик, бульбашки. У вас є такі бульбашки, малята?
Угу.
Ви зробили?
Одна и два.
Добре, добре. Отже, поки покладіть, покладіть ці бульбашки в сторонку, вони нам поки не потрібні. Давайте ми подивимося, малята, з чого ми почнемо малювати. Отже, дивіться уважно. Дивіться спочатку, як я розташувала аркуш паперу. Саме так потрібно для того, щоб в нас помістилися і вазочка, і квіточки. А тепер дивіться, що я взяла в руки? Карточку. Що ж ми будемо з нею робити? Подивіться, як я її взяла. Широка сторона, бачите, вгорі. Я взяла в ліву руку картку. Що я роблю далі? Дивіться. Беру пензлика, набираю фарбу і мов би витираю фарбу від, е, бачите, витираю фарбу об картку, тільки на краєчку, бачите? І у вас залишиться шар фарби.
Да.
А тепер дивіться, поки не робіть, що будемо робити далі, а потім буде вже робити, щоб ви розуміли, для чого це. Дивіться, ось я набрала фарбу, перегортаю, ставлю посередині і проводжу донизу. Бачите, яка у нас виходить вазочка? Беріть, будь ласка, у ліву руку фа, ето, картку, обирайте колір, який ви хочете, і мов би витирайте фарбу об краєчок цієї е, картки, об краєчок.
Да.
Хай матусі вам допоможуть.
А по вот этому, да?
Да, на самий край, так, так, так.
Не-не-не, только не, с- не сверху, не сверху.
Ні-ні-ні. Вазочка, вона так десь центр, чуть краще, трішки ніж, нижче, ніж центр.
Подожди, подожди, я тебе положу. Больше. Это мало. Много воды получилось.
Так, треба набрати так багато фарби, бо щоб вам вистачило до кінця. Ну, там, якщо що, можна домалювати вже пензликом, якщо там буде плямки.
Давай береш отак, от оцю.
Так.
І вниз.
Так, придавити треба.
Краю нужно или
І проводити, проводити. Так, так, так. Коля, я бачу, в тебе виходить. Так, правильно, Ма- Матвійчик, правильно.
Ну, там домалюй якісь.
Так, знайди, так, так, молодець.
Це- А це а, і бери.
Так, міцно тримай, міцно тримай і проводь донизу.
Да. Бери.
Ой, я бачу, в тебе виходить. Супер! Яка у вас вазочка. Малята, а там, де у вас плямочки білі, як в мене, бачите? Зафарбуйте їх е, е, пензликом просто.
Да, да. Вот понял, просто
Так, я бачу, у вас вийшло. Молодці, супер! Ваза вже готова. Тепер покладіть пензлик, е, краще пензлик помити. Помийте пензлик, бо ми будемо набирати іншу фарбу.
Помий.
Мазик, мазик.
Добре, добре вимити пензлика, щоб він був чистенький.
Що?
Так, так, тепер дивимося, що ми робимо далі.
Чистенько.
Дивіться на екранчик.
Ука.
Подожди.
Матвійчик, ти бачиш?
А что? Панчик.
Не отвлекайся.
Так, Коля, див-, дивимося. Тепер треба губка. Беремо зелену фарбу і витираємо пензлик від об губку, бачите?
А я какой хочу.
Нет, зеленый. Может,
Зелену, тому що це будуть листочки, вони ж зелені, малята. Ну, якщо ви хочете, щоб вони були іншого <laughs> кольору, хай буде іншого кольору.
потом О,
Листочки синие.
Набирайте багато крас, фарби, багато. Добре витирайте пензлика об цю.
багато.
А всю полностью губку, да?
Ні, тільки краєчок.
Нет, не всю. Смотри, кусочек, кусочек.
А, понял.
Ти тримаєш у лівій руці, руці е, губку, е, набираєш фарбу,
О,
Мгм.
витираєш об неї. І дивіться, що далі робимо, малята, дивіться. Коля, дивись. І починаєте робити такі відбитки. Так, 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 так. Робимо велику-велику хмаринку таку на всю, на всю. О, дивіться, яка в мене хмаринка. Зараз я трішки поверну.
Мгм.
Зараз. Ось, бачите, як багато листочків до самого верха.
Ну,
Щоб у нас квіточки помістилися.
нет.
Вот.
Якщо у вас закінчилася фарба на губці, ще набирайте.
Ой, до самого верху.
Не трешь, а вот так вот прикладываешь, понял? Давай вот смотри, еще.
Да.
Подивіться на екрані, як у мене така хмаринка вийшла.
А чого ти, чого ти взяв на малюку? Держи, держи губку.
Да, покажу.
Держи, Коль.
Ще, ще, Матвійчик, ще треба.
Ну. Коль.
Еще можешь вот тут.
Я не помогаю. Подержи ее.
Набирайте фарби, щоб було, да, багато фарби.
Подожди, чуть молчу.
Выше. Не размазывай.
Матвійчик, іди вище давай, так, так, щоб було багато, багато, щоб всі квіточки помістилися.
Вверх. Вверх.
Ну, прикладываешь, ты не размазываешь, прикладываешь.
Супер, у те, в тебе вже класно вийшло, Матвійчик. У Колі я не, не бачу, я тільки вазочку у Колі бачу.
Подожди, подожди, сейчас. Мой.
Я могу, окей.
Кисточку.
У меня получилось, наверное, да?
Так, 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 можна ще додати, щоб в тебе н- було б, е, цих білих е, е, сторін було менше.
А, а.
Сейчас, сейчас, давай еще чуть-чуть дадим.
Давай, ти- давай ще ч- трішки. Коля, давай ще, набирай більше фарби, Коля.
Видишь, как у нас аккуратно держи. Вот. Вот так ставь. Угу. Угу.
О, о, молодчи, о, о, молодець, Матвійчик, правильно. У тебе буде великий, великий букет. О, клас. І Коля,
Вверх,
Правда,
Коля, в тебе мало фарби.
вверх.
Коля, набери фарби більше.
Я тебе могу.
Правда, у нас оранжевый чуть-чуть выпал.
да ну ничего, ничего.
Так, добре. доб- Навіть як, малята,
Вижу.
Вверх.
якщо листочки е, на вазочку виходять, це правильно, правильно, так і повинно бути. Коля, в тебе мало фарби, додай трішечки ще.
Сказали, что большой.
Оля, я сама.
Так, Матвійчик, поки досить, чекаємо Колю, щоб ви разом все робили.
На.
Малыш песок.
Давай.
Давай, Коля.
Вверх, вот, вот тут вот много.
Отам, де білі мі- так, о, о, отак, так, так, молодчинка, так, так, багато. Там, де білі місця, отам е, роби от, е, листочки.
Ну, я тут мазать. Понял?
Добре, добре, молодчинка, супер, супер. Так, далі, малята, а тепер дивимося на екран уважно.
Нет. А.
Все, відкладайте вже. Е, пензлика помийте. Коля, помий пензлик, то- бо ми будемо набирати іншу фарбу
Помню,
У меня желтый цвет получился.
вже. Якщо у вас є ще один пензлик, хай буде е, інший, щоб він був чистий.
Да,
Да, нет, два.
Добре. Малята, дивимось на екран. Зараз буде саме цікавіше. Коля, ти дивишся? Матвійчик, ти дивишся?
Дивимося. Тепер нам потрібна бульбашка.
Да.
Треба її взяти за хвостик. Ось так, як в мене. Тільки дивіться, що далі будемо робити. Подивіться, у, е, у бульбашки є серединка, так, там, де вузлик. Дивіться, що будемо робити. Ми набираємо фарбу, яку ви хочете. І від серединки ось так малюємо квіточку. Бачите, просто такі рисочки. Від... Багато фарби треба брати, малята.
Давай розовенький.
Нет, давай зеленый.
Набирайте.
Давай.
Тримаємо за хвостик нашу бульбашку і від серединки до, до країв проводимо такі лиси. Да, так, ро- молодчинка. Можна побільше, більше, більше, може, довше, довше робі, роби. В мене, бачите, вже на моїй бульбашці квіточка з'явилася.
Недалеко, вот так.
Спочатку треба зробити квіточку на бульбашці, а потім будемо робити відбитки.
Она не взорвется, смотри.
Більше фарби, щоб у вас був відбиток.
Только взорвалась.
Так, Коля, ти добре зробив там? На, на, маш- е, дивіться, да, да, те- тепер далі дивіться, малята.
Фу, ты, ты. Нет, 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 ну ты так не делай так.
Коля, ти мало набрав фарби, не
Давай.
Мало.
вистачає. Більше, більше треба.
Как
Подожди. Ти слухай, не балуйся, диви. Диви.
Малята, а тепер дивіться на екран. Треба дуже добре. От поставили і нажали. Бачите, у мене вже квіточка вийшла.
Она.
Так, там, де у вас е, листочки, поставили цю бульбашку і нажали на неї, натиснули.
Давай попробуем.
Понятно, надо нажать, а не сделать вот эти.
Так, а ну, піднімаємо. Вийшла квіточка.
О, у нас, у нас огромная, огромная.
Ну, як ви, нама... на- як ви нанесли фарбу, так така вона і вийшла.
Да, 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 да.
Так, а ну, Коля, давай.
Сюда убирай.
Ух ти, у Колі червона квіточка. Давайте ще, ще робіть, щоб квіточки, бу- квіточок було багато.
Давай белая.
Сейчас белый тоже.
Ні, ні, біла, ні, е, серединки потім, Коля. Спочатку робимо квіточки.
Він хоче квіточок білих.
Цветочки белые.
А, ну хай буде біла квіточка, як хочеться.
Так, давай ще зробимо красненьку, червону.
Так.
Так.
Ой, у нас
Ой, яка квіта, квіточка, класна квіточка.
А
Давай потом сделаем здесь. Давай, а давай
забирай.
Так.
сделаем. На, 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 Маша.
нет.
Малята, якщо у вас там десь є квіточка, не вистачає пелюсток, можна потім домалювати пензликом, поправити, якщо що.
Сейчас. Що?
Ось в мене буде ще жовтенькі квіточки.
Ну, размазывай. Хорошо. Дай.
Я сейчас не
Нет, я все другую возьмешь.
Возьму другую, давай, давай. Так а надо же было намочить немножко.
Все, три сделай.
Так, у Матвійчика бачу, три квіточки вийшли.
Давай. Возьми хорошо кисточку. Давай, подожди, ты мало намочил.
А мы возьми уже.
Вот так не видно.
Ты мало на... Потому что ты мало намочил, и сильно будет.
Вот, давай, бери.
На, малюй, а тут вот намочи. Именно саму кисточку, не деревяшку, а кисточку надо мочить. О, и вот хорошо нанеси.
Вот. И где-то вот такой вот диаметр. Вот так.
Нет, не хочу.
А у нас совсем не.
Много-много, чтобы было красиво.
Вот.
Голубая уже.
Все.
Ставь и делай.
Так, пригортаємо і натискаємо добре-добре, щоб був відбиток. Давай, Коля.
Тут сюда, чи сюда.
Там, де та, там, де немає квіточок. Давай.
Коля, ну квіточка ж не нормально.
Я хочу сам.
Так, класно в тебе. Так, а ну. А ну, Коля, піднімай.
Піднімай. Приклеилась. Вон.
О, яка біла квіточка вийшла.
Вишневый.
Клас.
Не, ну что сделать?
Вот.
Давай розовенькую.
И сюда добавь чуть-чуть.
Давай розовенькую.
О, давай
Да, давай, давай, наверное, смотри, чтобы было.
сюда.
Так, у Матвійчика.
Давай. Прекрасно.
А, синенькую. Так бери синенькую. Давай.
Клас.
Ну, давай еще.
Давай сюда синенькую.
Можешь водичкой его разбавлять.
Кисточку. Бери.
Да, да, да. Сюда, а потом водичку.
Коля, пачкаешь такую кисточку. Давай.
Матвійчик, ти нахили камеру, щоб я бачила, бо я не ба... О, о, тепер бачу. Клас.
Еще бери краски. Еще бери краски, чтобы он был красивый.
Да.
Нам надо еще краски красочки.
И вот сюда еще. Попробуй. Сюда прижал.
Вон, он голубенько буде.
Ой, які гарні квіточки.
Так. И вот сюда можно.
Супер.
Давай
Я ничего помню.
Так.
Матвей. Некрасиво. Возьми водичку. Красиво говорит.
вот так.
<laughs> Коля вже все.
Поднимай.
Добре. Ох ти, клас. Малята, а тепер дивіться. Е, а, а ви ще не закінчили квіточки.
Одну.
Ну давайте, коли ви закінчите, скажете, будемо далі робити.
Боже, ну
Матвійчик, я бачу, в тебе вже багато квіточок вийшло, і у Колі.
я все робила, все.
Так сделать.
Нет, Давай еще, ну, ты себе еще.
Все. Це потом после занятия будешь малювать.
Нет.
Смотри, как красиво.
М-м.
А белый внизу.
Моя.
У нас белый нет за кошки, у нас не получится.
Зробив? Так, Матвійчик вже зробив.
Все.
Коля вже зробив, чи ще будеш робити?
А, пошел.
Если что, у нас и белой краски нету.
Не, пока что.
Ну, нічого страшного.
Не, а наша белая краска внизу, мы там занимаемся на первом этаже, мы ее забыли взять. Эти взяли.
Ага, ну, нічого, с- ну, буде іншу краску, мо- фарбу можна взяти.
Ну да, да, да.
Так, малята, Коля, дивися, що буде далі. Треба тепер зробити серединки. Я щас, щас, о, беремо ватну паличку, набираємо фарбу, яку хочете, і малюйте серединки ваших квіточок. Щоб було видно, що це квіточка, а не просто плямка.
Желтеньким. Ні, ну видно. Ну що, розбиваєш синім?
Може так, хай буде інший колір.
Серединку.
Серединку кожної квіточки, щоб вона була схожа на квіточку.
Вони будуть схожі на квіточку.
Буду.
Там якась. Ну разве так? Ну квіточка же, ну поле.
А потім, потім можна зробити кві-, е, ці плямочки різнокольорові по всьому, е, малюнку.
Так. Ну, так візьми другу там.
Можна не робити, як хочете.
Як хочеш.
А, і можна навіть цяточки зробити на вазочці, якщо хочеться. От мені захотілося, я так зробила, бачите, на вазі. Як вам подобається, малята, так і робіть.
Ні, на вазі.
Подобається.
<laughs> Добре, що подобається.
Да.
<laughs> Я бачу, які гарні у вас квіти вийшли.
Да.
Можна і вазочку розфарбувати, там квіточку намалювати, або цяточку, що хочете. О, Коля ще посмішку намалював. Добре. <laughs> Супер! О, які гарні, які гарні у вас квіточки. Супер! Клас! Ну, все, матуся і бабуся будуть раді.
Вроде меня матуся уже.
Добре, ти закінчив, Матвійчик?
Сейчас.
Давай, чекаємо Матвійчика. І нам треба ще ще зробити, малята. Ми ж не просто так малювали, так?
Пойти поздравлять.
Ну так, давай закінчи. Коли закінчиш, скажеш.
Че?
Все.
Вот, смотри.
Піднімай екранчик, підніми екран, щоб я тебе бачила. Так, малята, а тепер візьміть цей подаруночок і подаруйте мамі, обійміть її, поцілуйте. Скажіть, мамуля, я тебе вітаю.
Все, я започиловал.
Клас. Супер! Ми ж для цього це і робили, але, малята, свято буде в неділю, ну ми з вами в неділю не зустрінемося, тому ми сьогодні зробили. А в неділю що віршика розкажіть, поцілуйте маму, обійміть, скажіть їй дякую тобі, мама, що ти є в мене. Супер! Ну що, вам сподобалося заняття? Малювати сподобалося?
Просто лайки.
Ой.
Супер, супер! У вас дуже класні роботи. Матуся буде задоволення, задоволена, і бабуся теж. Молодці, малята.
Лучше пошел.
Ну да, да, да.
Вже вже руки мить пішов.
А, зрозуміло. Ну добре, у нас заняття закінчилося. Можна матусь е, до екранів. <laughs>
Чистый. Да, нос.
Добре.